Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці. І сьогодні продовжуємо пізнавати природу Землі. Познайомимося з водами суходолу. Тому, будь ласка, поставте це відео на паузу, запишіть в робочому зошиті сьогоднішнє число і тему уроку «Води суходолу». Води суходолу є джерелом прісної води на землі. Їхня роль дуже і дуже важлива для людей, тварин та рослин, адже всі запаси світового океану, води в світовому океані, вони є солоними і непридатними для пиття. Тому водопостачання здійснюють завдяки водам суходолу. Води суходолу поділяються на дві величезні групи – поверхневі та підземні. До поверхневих вод можемо віднести такі води, як річки, озера, болота, льодовики та штучні водойми. Штучні, тобто ті, що створені штучно, наприклад, людиною створені. Це можуть бути канали або водосховища. І є ще друга група, яка називається підземні води. Навіть сама назва говорить про те, що вони розташовані під землею, наприклад, в порах, в тріщинах землі, в порожнинах земної кори. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ось цю середню схему, табличку собі, перепишіть в зошит. А ми продовжуємо далі і познайомимося з річками. Річка – це потік води, який тече по заглибленню, виробленому ним самим. Тобто потік води. Дуже велике значення має річка для життя людей, для тварин і для рослин ще, напевно, з часів первісного суспільства. Адже коли люди якісь утворювали поселення, то вони якраз обирали місця, де і будуть якісь водойми, або, наприклад, ну, де буде річка, тому що вона була дуже важлива і для господарства, і для життя людей. Так, наприклад, просто для пиття потрібно було брати десь воду, для, можливо, господарства вигулювати скот, рогату худобу якусь, да, десь її водити десь на водойму для того, щоб вони також пили ту воду. Для рибальства так само була необхідна вода. Тому первісні суспільства саме обирали місця, де і буде якась річка для свого життя. На території України протікає понад 63 тисячі річок. І головною річкою України, ми знаємо всі, є наше рідне Дніпро. Це є головна водна артерія України. На карті, яку ви бачите перед собою, дуже добре видно, як протікає наша найголовніша річка Дніпро. Так само і видно всі інші.
Давайте усно спробуємо разом з вами, поставивши на паузу відео, подивитися на цій карті на міста, які розміщені на берегах Дніпра. І усно, будь ласка, проговоріть ці міста і запам'ятайте хоча б пару назв для того, щоб ви орієнтувалися. А ми продовжуємо далі. Познайомимося з будовою річки. Місце, де річка бере початок, називається витік. На екрані, на фото вам дуже гарно видно, схематично зображено саме ось це місце, де річка бере початок. В моєму випадку це гірські масиви, так? Саме з гірського розміщення починається наша річка. Це і буде місце початку. Називається це витік. Сам напрямок річки, де протікає вся її вода, да, це називається русло річки. А також в річки в будь-якої є свої притоки. Є праві притоки і ліві притоки. Це як допоміжні такі річки, які йдуть в праву або в ліву сторону. І так само у нас є у річки її гирло, тобто місце, так само є місце в кінці, да, де впадає вся річка, впадає, наприклад, в море або в іншу річку, це може бути. Так? От така особливість будови річки. Тому, якщо вам буде цікаво, ви можете в зошит схематично, як в мене ось тут в правому нижньому кутку, в зошиті схематично зобразити лініями будову річки і підписати, де буде витік саме в горах, де буде русло річки, да, де буде гирло і де будуть притоки. А тепер давайте трошечки розберемося з тим, як нам розрізнити, де у річки права притока, а де у річки ліва притока. Подивіться уважно на екран. Як перевірити на місцевості, в якому напрямку тече річка? Наприклад, можна кинути, якщо ми будемо на якійсь водоймі, да, біля якоїсь водойми, ми можемо кинути в воду гілочку і, наприклад, або листочок, або якийсь кораблик з паперу, і подивитися, куди його понесе течія річки. Потім ми повернемося обличчям у напрямку течії, і права рука буде вказувати на правий берег, а ліва рука вказуватиме на лівий берег. Отже, права рука – це будуть наші, наприклад, праві притоки, ліва рука – це ліві притоки. От така особливість. Тепер познайомимося з живленням річок. Живлення – це постійне поповнення річки водами.
Живлення річок буває дощове, снігове, підземне та льодовикове. Дощове, тобто це коли річка живиться за рахунок дощів і поповнює свою воду в річці, да, за рахунок того, що випав дощ. І рівень води в річці став більший, об'єм води став більший. Снігове живлення, тобто це за рахунок снігу живиться річка. Сніг, наприклад, розтав, і об'єм води у річці також підвищився, поповнився. Підземне, тобто річки живляться за рахунок підземних вод, які є в тих самих тріщинах, да, під землею. І льодовикове живлення так само за рахунок льодовиків, які розтають і поповнюють воду у річках. От така особливість. Будь ласка, поставте також на паузу і запишіть типи живлення річок, і ось ці чотири слова перепишіть собі. А ми продовжуємо далі. Тепер розберемося, як відрізнити рівнинні і гірські річки. На екрані ви бачите два зображення. Перше зображення – це гірська річка Тиса, а друге зображення – це рівнинна річка, яка називається Ніл. Рівнинна річка дуже сильно відрізняється від гірської, адже рівнинна, наприклад, вона більш спокійна і течія в неї більш спокійніша, знаходиться на рівнинних якихось територіях, да, мають широкі долини і невелика в них швидкість течії. Це всі особливості рівнинної річки. Така, наприклад, є річка Ніл. А от в гірських річок набагато бурхливіше все відбувається всередині. Сама назва навіть говорить про те, що вони знаходяться в якихось гірських масивах, та, в гірських, або беруть початок звідти. В горах ми пам'ятаємо і знаємо, та, що рельєф дуже нерівномірний, він дуже кручений, там дуже великі круті схили. Тому, коли вода тече по цим схилам, вона буде бурхливою, швидкою, тут буде велика швидкість течії, вони будуть вже не такими широкими долинами, так? Вони будуть вузькими і такими нерівними. Ось так. Отака особливість гірських річок. Тепер попрацюємо з картою і познайомимося подетальніше з нашою річкою Дніпро. Це найбільша річка України і третя за довжиною в Європі. На карті дуже видно, як саме вона поділяє на ліву і праву частину території України, да, саме Дніпро поділяє. Але як же нам розібратися, в якому напрямку вона тече? Ми бачимо, що якщо наша річка Дніпро Починається, да, з північної частини, тобто згори, да, беремо її початок, наприклад, і йдемо, наприклад, вниз по карті і бачимо, що остання точка на карті буде саме тут, біля берегів Чорного моря. Отже, це означає, що наша річка Дніпро впадає і закінчується, по суті, да, в берегах Чорного моря. Це її кінець. Отже, початок буде навпроти, саме ось тут, в північній частині України. Якщо тут в нас початок, а кінець її впадає в Чорне море, то означає, що вона тече, да, знизу, вибачте, зверху донизу, до Чорного моря. Отже, її напрямок буде так, як показано синьою стрілочкою на екрані. Ось це її буде напрямок, донизу вона рухається. Якщо ми станемо обличчям до напрямку течії річки Дніпро, це означає, що права рука наша буде – це праві течії, а ліва рука – це будуть ліві, вибачте, не течії, а притоки. Права рука – праві притоки, ліва рука – це ліві притоки. Тепер знову ж поставте, будь ласка, на паузу це відео і спробуйте усно назвати ось ці ліві і праві притоки. Ось тут будуть притоки ліві, а з цієї сторони будуть праві притоки. Спробуйте усно їх назвати. А ми продовжуємо далі і познайомимося з озерами, адже це також води суходолу. Озеро – це природне заглиблення на суходолі, заповнене водою. На території України існує дуже і дуже багато різних озер, які є найкрасивішими, найгарнішими і не тільки в Україні, але й в усьому світі. Так, наприклад, озеро Світязь є найглибшим озером України. Подивіться уважно на зображення його на екрані. Озеро Світязь відноситься до комплексу Шацьких озер на Волині. Його максимальна глибина понад 58 метрів. Воно чисте і що піщане дно проглядається до 8 метрів в глибину. Так само і ще у нас є озеро Бребенескул. Це найбільше високогірне озеро України. Воно знаходиться в українських Карпатах, розташовано на висоті 1801 метр над рівнем моря. Зображення ви також бачите його на екрані. Йдемо далі, і у нас є озеро Ялпух. Це найбільше за площею озеро в Україні. Воно знаходиться в Одеській області, воно друге за величиною в Європі і найбільше озеро України, да, ну, також за величиною воно найбільше в Україні і друге за величиною в Європі.
Рухаємося далі. Так само в нас є найкрасивіші і наймальовничі куточки українських Карпат – це наше рідне озеро Синевир. Зображення ви бачите на екрані. І тепер познайомимося з болотами, адже це також води суходолу. По суті, простими словами можна сказати, що болота – це висохші озера, адже утворюються болота на місці озер, які вже є неглибокими, які вже висохли, і дуже часто вже заросли там водоростями. Відмираючи ці рослини перетворюються на мул, який рік за роком накопичується на дні. І так у результаті озеро поступово міліє і перетворюється на болото. Але в болото воно є таким, може, з виду не дуже привабливим, але воно є дуже і дуже велика в нього роль, адже в болотах є велика кількість такої речовини, яка називається торф. Вона використовується і для як горюча речовина, і для будівництва, і для хімічної промисловості, але з цим ми познайомимося трошки пізніше в старших класах. І ще б хотіла зупинитися, де знаходяться найбільші запаси прісної води. Це, звичайно, наші льодовики. Адже ми сказали за поверхневі води, да, річки, озера, болота, льодовики. От саме льодовики займають найбільше прісної води. Вони на першому місці за запасами знаходяться. Найбільші льодовики є в Антарктиді. Тут на деяких ділянках товщина льодовика сягає 4 кілометрів. Отже, до вод суходолу належать річки, озера, болота, підземні води, льодовики і штучні водойми. Річки поділяються на гірські і рівнинні. Домашнім завданням сьогодні вам буде попрацювати з картою, яку ви бачите на екрані. Я це фото вам залишу в класрумі, ви попрацюєте з ним. У вас є ось тут виписано назви річок. Вам треба буде ці назви об'єднати в групи. Перша група – це ті, що протікають в Україні. Друга група – це рівнинні та гірські річки, вам треба буде обрати. І третя група – найбільші за довжиною. Тобто в Європі, яка найбільша з цих річок за довжиною, в Азії її назву запишете, в Африці і в Америці. Ось така особливість. Якщо треба буде посилання на ці всі карти, я вам скину також в класрумі і цю фотографію залишу вам в класрумі. Чекаю ваших відповідей та завдань, буду перевіряти з радістю. Чекаю наступної зустрічі. До побачення!